Вітаю, друзі! Зараз п'ятий президент України Петро Порошенко перебуває на з'їзді Християнського демократичного союзу у Берліні і має там досить насичену політичну програму. В перервах між засіданнями, на одному з засідань, до речі, він виступив з промовою і його депутати з'їзду вітали стоячи. Він дав інтерв'ю такому відомому виданню в Німеччині, як Deutsche Welle. В цьому виданні він висловив кілька тез, з частиною яких я категорично не згоден. Зокрема, серед цих тез є така теза, як п'ятий президент України Петро Порошенко закликав Німеччину припинити фінансувати українських чоловіків призовного віку, які перебувають в Україні, і натомість передати ці гроші українській армії. Я вважаю, що це популістська заява п'ятого президента України Петра Порошенка, висловлена під впливом, скажімо так, тенденцій, які накреслились останнім часом після прийняття нового закону про підсилення мобілізації, під тим таким, можна сказати, тиском в засобах масової інформації щодо так званих ухилянтів. Слово «ухилянт» я взагалі вважаю ІПСО Офісу президента для того, щоб роз'єднувати українців. І крім того, я вважаю, що ця заява є шкідливою для інтересів України. Перш за все, цією заявою Петро Порошенко втрутився у внутрішні справи Німеччини. Німеччина – це правова держава, Федеративна Республіка Німеччина. Вона сама вирішить, як і що їй робити з тими особами, громадянами України, які законно перебувають на території України. Якщо вони законно перебувають на території України, то які є підстави не платити їм е, певні виплати, які передбачені внутрішнім законодавством Німеччини? Петро Порошенко тут проявив в цій фразі своє совєтське мислення. Вибачте, не можна орієнтуватися на кон'юнктуру в ставленні до людей. Він це забув. І тому я категорично засуджую цю заяву Петра Порошенка і вважаю, що цією заявою він нашкодив інтересам України і показав свій низький рівень правової свідомості, поваги до прав людини і поваги до Федеративної Республіки Німеччини, яка надає нам, тобто Україні, величезну фінансову допомогу у війні е- України проти Російської Федерації. Слава Україні!